А ось і взуття в Хумані. Цікаво подивитися. Мені писали, що немає шкіри, але здається, що шкіра є, принаймні ось такі, погляньте, круті які.
Це шкіряні оксфорди, погляньте, вони в шикарному стані. Шкіра дуже гарно збереглася. 700 гривень уже на взуття іде фіксована ціна, але вони дуже красиві. Також є ось ці, теж, здається, шкіра. Так, це натуральна замша, приємного натурального, знову ж таки, кольору. І за 600 гривень це 40-й розмір.
Тамаріс, і це вже видно, що шкірозамінник, звичайно. І навіть вони тут, бачите, хруснуті. 330, але хто їх буде брати? Ось такі прикольні сірі, гляньте. Кенел, Шменгер. Класні. Це, здається... Ні, це не натуральна замша. Дуже круті, гострий носок. І, можливо, це навіть шкіра. Дуже оригінально зроблені попереду. Каблучок зручний, 420. Мені подобається з джинсами. Дуже круто буде. Тренч на весну, Vero Moda. Зараз хочу його приміряти.
Друзі, для тих, хто вперше на моєму каналі, я також роблю шопінг-огляди в таких магазинах одягу, як SINSAY, Resort, LC Waikiki, Cropp, House Brand. Тому, якщо вам цікаві відео про шопінг, моду, обов'язково підписуйтеся на мій канал, підтримайте україномовний контент.
Ось така сумка зі знижкою.
Це в нас ось такий піджак Blue Motion бренд. Погляньте, який класний сірий відтінок. І зараз подивимося склад. 100% вовна. Круто.
Дуже гарний ось такий жакет Марк Вандер. Класний. Видно, що якісний. Блін, як його зачепить, щоб подивитися нормально. Ось такі гудзики цікаві. Хочу приміряти теж. Так, ось такий тренч Vero Moda. Це, здається, 100% бавовна. Дуже легенький, як ви бачите, дуже стильний. Плечі мої, однозначно, рукав. Навіть не знаю, трошки, аби був коротше ніби. Тут ніби також все зійшлось. Тобто я вважаю, що тренч не обов'язково має бути якийсь коротенький, маленький. Єдине, що мене турбує, це довжина рукава. Ну ось, якщо реально, то вона ось така. З однієї сторони круто, тому що тепло <laughs> в руки буде, навіть якщо вітер на вулиці. І ще круто те, що ось такий воротник стійка, який я дуже люблю, який просто витягує силует за рахунок свого дизайну. Тренч, ну класний. Уявляєте, цей тренч коштує зараз 72 гривні, тобто це безплатно. Такий тренч Vero Moda, його, звичайно, треба вкинути в стиралку. Наступна примірка – це ось такий жакет Марк Вандер. Дивіться, склад мене цікавить. Мені дуже подобається такий стиль, дуже жіночний. І так, дивимось, 55 акрил, вовна, 19%, поліестер, поліамід. Угу. Вовна в складі є, це цікаво. Дивіться, якщо просто навіть з блакитними джинсами. Зараз тут в мене штани шкіряні, теж непогано, чорно-коричневі. Дуже красиві тут поєднані такі відтіночки, золотий, ніби йде нитка люрексу. Мені подобається дуже такий жакет. До нього, напевно, що має йти спідниця такого ж плану. Це, можливо, навіть був костюм. Може, десь навіть висить спідниця. Трошки великуватий в плечах. Навіть не знаю. Треба, не треба. Була б окрема гардеробна, да, вдома. Речі б потихеньку скуплялися. А так, то викидаєш, то купляєш.
Цікаві ось такі взяла, що приміряти штани. Велюрові. Повністю велюр. Марко Поло бренд. І також сьогодні 72 гривні. Ну, не знаю, хочеться мені ці штани чи ні. Знову ж таки, треба думати, до чого їх вдягати. Ну, до цього, з цим жакетом, ну, це треба все продумувати і стилізувати щось, підбирати аксесуари, взуття правильне. Навіть не знаю, колір дуже крутий, дуже. А до чого їх носити, я ж кажу, що треба окрему гардеробну для таких речей, щоб потім експериментувати. Тенсон, ось такі теж штани, типу бриджі, да, короткі, вкорочені. Дивіться, дуже стильні. Колір хакі. Дуже круті, 72 гривні. І вони, типу, бачите, там іде такі накладні кармани, типу карго. І позаду йде такий карман, і вони в такому шикарному стані. Тут ось на липучках внизу. Резинка, липучка, дуже класні. Для пояса є такі, да, військовий стиль. Однозначно, дуже класні. Вкорочені. Це до якихось таких високих, да, чобіт на шнурках. Або ж ось такі ще штани, дивіться. Ну, це видно, що витягнуті навіть коліна. І, мабуть, що ні. Такий варіант я не хочу. Дуже важко зосередитись. Цей піджак я спочатку не розглянула, а тут є маленькі такі ось, якби, подробиці. Зараз покажу. Ось такого плану є маленькі дірочки, на жаль. Взагалі річ була шикарна. Коли вона була нова, колір просто крутий. Погляньте. Але, на жаль, ні. Blue Motion бренд.
Повернемося в салон. Погляньте, ось така є толстовка, практично нова. Такий стиль спортивний. І навіть є високе горло. Марка Sprit, достатньо якісні речі і достатньо відома марка. Дуже багато H&M, ось, наприклад, такі блейзери вільветовий або просто чорний, дивіться, класичний.
Ось такий шарф, погляньте, платок із шовку. Чистий шовк. Дуже гарний.
А тут знаходяться одні спідниці. До речі, дівчата, зверніть увагу на червоний колір, який, до речі, здається, починає вриватися в модні салони, в тренди. Кинулась в очі мені ось така спідниця. І як ви думаєте, що це за марка? Звичайно, це Zara. Тобто я відчуваю нюхом якісь цікаві бренди.
Ось ще одна цікава річ. Французький такий тренч, погляньте. Зараз подивимося з вами склад тканини. Вона вся жата. Це так має бути, чи його треба розглажувати? Такий золотисто-бежевий, скажімо так, да. Цікаво його приміряти. Як, наприклад, до нього пішли б, мені здається, ось такі штани. Така кобра, <laughs> принт зміїний. Але штани на мене будуть великі. Штани дуже прикольні. Попереду гудзики. Слухайте, незважаючи на те, що він пом'ятий взагалі, ну він такий цікавий. В ньому є якийсь шарм. Чи то в мене сьогодні такий настрій? <laughs> Зараз примірю.
Тут така стійка із штаньми, де висять тільки штани, і вони, як правило, розвішені по кольорам. Також 289, але сьогодні все по 72 гривні. Ще круто те, що речі в них не пахнуть цим жахливим секондовським, як ми звикли до нього вже, запахом. Тобто речі дезінфікуються зовсім якимсь іншим дезінфектором, якоюсь іншою речовиною. І тому приємно їх розглядати і <laughs> не так противно їх приміряти. Дуже багато вільвету, також Blue Motion.
Ще хочу приміряти ось такі вільветові штани. Боюся, що вони на мене будуть трохи великі, завеликі, заширокі. А можливо, ну, взагалі дуже класні і стан хороший, мені здається, мені таке сподобається. Донизу вони йдуть трохи розширені. Такий цікавий тренч. Це щось таке взагалі привіт із минулого, але дуже крутий. Такий цікавий. Теж розмір L чомусь написано, я не знаю. Може, він збігся, <laughs> коли його стирали, він класний. Навіть взагалі не хочеться його гладити, тому що зараз же ж в тренді будуть ці пожмакані тканини. Це щось надзвичайно цікаве. Стосовно штанів, це низька посадка. Ну, не дуже занижена, ну так, ви бачите самі, ось тут, да? Тут талія, тут починаються штани. І доведеться відрізати низ. Я так закотила тут нормально. Або ж якщо це взуття на підборах, можна просто на випуск, да, ці штани, тобто вони йдуть вже кльош. І логічно буде, якщо вони просто будуть так спадати на взуття, власне. Не вистачає освітлення, але штани в дуже хорошому стані. Так, дивіться, штани, зміїний принт, вони реально двотисячні, вони з 2000-х. Тобто це низька посадка, штани скінні, такий лук з 2000-х.
І в мене така, знаєте, відразу ностальгія по 2000-м. І мода була, і все, і ми були такі молоді, і все здавалося, тільки починається, і це буде продовжуватися вічно, відчуття якоїсь радості і безпеки, якого зараз так бракує.
Після Хумани я зайшла ще в один секонд-хенд і знайшла там ось такі шикарні <laughs> мозаїчні підставки для свічок, як вияснилось потім, тому що на початку здавалося, що це звичайні, да, підставки під келихи, наприклад. Але річ сама по собі настільки універсальна, що на неї навіть можна просто покласти мило, використовувати її як звичайну мильницю. Це дуже естетично виглядає, приємно і практично, тому що в звичайній мильниці може заводитися якась вода, а тут просто ти ложиш зверху мило, потім її сполоскуєш це скло, полощиш це скло і все окей. Друзі, дякую вам за перегляд, дякую, що були зі мною. Якщо відео вам було цікавим, не забудьте поставити лайк. Пока-пока.